Молодий, амбітний політик, не провладний і не опозиційний. Кажуть, успішний бізнесмен. Сподіваюся, кабінет розкаже про нього більше. Побачимо. Добрий день.
Добрий день.
Ігор Миронович, рада бути у вашому кабінеті.
Добрий день.
Тисну руку. В процесі переговорів з вашими помічниками мені казали, що є три кабінети, які б ви могли показати. А чому ви вибрали саме цей? Ви вважаєте, він самий такий близький вам до душі?
Напевно, тому що це мій робочий кабінет. Це, напевно, той кабінет, який дійсно відповідає моєму підходу до життя. Все те, що не відволікає тебе від роботи.
Коні не відволікають? Тут багато у вас, я бачу, коні, тут коні, там коні, кругом. Це ж все-таки відпочинок ваш.
Це відпочинок, але це хобі, і воно, скажімо, викликає в мені позитивні емоції. Першого коня мені подарували, коли мені було 30 років, тобто це було 15 років тому. Його звали Павлін, і з того моменту я займаюся верховою їздою. У мене сьогодні є кінно-спортивний клуб, де займаються діти. Я також там займаюся. І ми стараємось професійно займатися верховою їздою.
І будь-хто може з дітей місцевих прийти, займатися, в принципі, на елітних конях, елітний вид спорту.
Так, так, так. Так, ну, як правило, в нас є коні, на яких можна займатися, є коні, на яких не можна займатися, тому що спортивний кінь не можна давати будь-кому.
Це просто кінь-панянка з війками. Красива.
Це мені коня подарували із компанії, яка нам робила бренд для банка інвестицій і збережень, і вони мені на Новий рік подарували такого креативного коня.
І тобто там символ був кінь. Я пробувала їздити верхи і зрозуміла, що конем набагато складніше керувати, ніж машиною, тому що він відчуває найменшу твою невпевненість, неправильний рух руки, неправильний тиск ноги. Повинен бути якийсь емоційний зв'язок з тим, хто сидить на коні. Вам це допомагає в політиці, от так от саме керувати?
Кінь – це живий організм. І треба розуміти, що управління конем людина виконує за рахунок больових ефектів для того ж самого коня.
Тобто потрібна жорсткість?
Ні, тобто не зовсім жорсткість. Треба розуміти, що є межа болю. І є межа, після якої кінь робиться не керований. Тобто це повинно бути відчуття, баланс відчуття. Ти можеш йому давати команду, але при цьому не створювати так, щоб йому це було неприємно. І тоді кінь буде з тобою веселий, він буде гратися, він з тобою, тобі буде радіти. І колись одного разу Коли мене один із разів кінь скинув з себе, мій тренер підійшов і каже: "Ігор, я ж тобі казав, кінь відпочив і він веселий. Ти на нього не сердись, це він так тобі показує, який він веселий".
Хороший настрій у коня був.
Да, був дуже хороший, я дуже, дуже добре приземлився. В політиці, напевно, в політиці не стільки допомагає, напевно, допомагає в тому, що ти все-таки збалансований. Ти спокійний, зрівноважений, тож
І не боїшся, коли тебе можуть скинути з сідла?
це точно. Я багато бачив людей за своє життя, які падали і не поверталися. От я думаю, що якраз в цьому відношенні кінь – це та площадка, яка дає можливість падати і вставати.
Навчила падати і повертатися. Картинки на стіні дуже красиві і вишукані. Таке враження, що це були якісь гравюри спочатку, так? Да, а потім їх перенесли на папір. Звідки вони з'явилися в вашому кабінеті?
Це не гравюри, це така методика малюнку. Це сучасний львівський художник. Я люблю все те, що зроблено, де має дуже тонка робота.
Тонкість якась. Так, та я помітила це.
І тому, коли, наприклад, там ми десь в музеї чи ще що-небудь, мене цікавлять або дуже великі картини, де треба було потратити неабияку кількість людиногодин, або дуже дрібні роботи, в яких передане особливо погляд, міміка, все, що зв'язано із такою важкою роботою.
У вас картини львівського художника висять на стінах. На Волині у вас кінно-спортивний клуб. В парламенті ви плануєте створити групу «Полісся». У вас все життя пов'язано з тим регіоном України. Скажіть, чи не обмежуєте ви свої рамки політика, не думаючи про всю Україну, скажімо, а про окремий регіон?
Піднятись на ноги непросто. Особливо, коли ти народився в провінції. Я народився в селі, село Острожець, Млинівський район Рівненської області. Це 10 кілометрів від міста Луцьк, Волинської області. Потім, коли люди стають на ноги, вони забувають місце, де вони народились, і той край, де вони змогли себе зробити. І дуже легко тоді поїхати в Київ і жити. І це роблять десятки, сотні людей. А я цього не роблю, тому що вважаю, що якщо група компаній «Континіум», коли я займався бізнесом, переїде в Київ, це найпростіший варіант. Центральний офіс компанії знаходиться в Луцьку, і всі працівники знаходяться в Луцьку. Ми піднімаємо свій край, свою територію, піднімаємо рівень життя, рівень заробітних плат, умови і так далі. З 95-го року кожний тиждень я в Києві. 2 дня, 2 дня, 3 дня, 5 днів.
Тобто ви їздите туди-сюди?
І, напевно, можливо, 10-20 разів лишився на суботу-неділю. За ці Майже 20 років.
Спілкуючись з Володимиром Рибаком, ми говорили про те, як зароджувалась партія регіонів. Так от концепція в нього також була, щоб відбудовувати той регіон України, і саме звідти пішла партія регіонів корінням. Не плануєте ви створити альтернативу, скажімо, зараз група, а потім, можливо, це буде якась політична партія?
Дійсно, багато саме бізнесменів з Донецька в свій час вони не переїхали жити в Київ.
Вони й досі так живуть.
Та вони там досі живуть. І якщо ми беремо Російську Федерацію, то в свій час ЮКОС переніс центральний офіс ЮКОСа далеко в Сибір Російської Федерації, для того, щоб піднімати той регіон. Сьогодні Путін дав команду «Газпрому» і «Газпромнафті» переїхати в Санкт-Петербург. Офіса немає, де жити немає, тисячі людей, але це будуть відбудовувати.
Поступово будуть відбудовуватися.
Але все-таки про політику, тому що з 2001 року, як я став перший раз народним депутатом, я жодного разу не був керівником групи компанії «Континіум». Я вже більше не повертався. Акціонер, але не керівник. Що стосується політики, чи буде колись партія?
Партія.
Ні, напевно, не буде. У мене немає таких амбіцій.
Ви їздите туди-сюди, Київ-Луцьк, ваша родина не страждає від цього? Розкажіть, познайомте нас.
Це моя донька менша, Софія. Тут фотографії раніше. Це мій старший син, да, 18 років.
Син вже дорослий. Як вони реагують на ваші переїзди туди-сюди?
Це непросто. Діти ростуть. Я стараюся якось зробити так, щоб з ними спілкуватися, постійно спілкуватися, приділяю цьому увагу. Донька приїжджає постійно в Київ на декілька днів, і у нас є ціла програма, чим ми займаємося.
Чим ви займаєтесь, коли вона в Київ приїздить?
Коли вона приїжджає в Київ, у нас є...
Шопінг? Це театр? Це що? Це ресторани?
Ні, напевно, ні, не шопінг, якраз не шопінг. Їй зараз 5 років, у нас програма, тобто ми йдемо, як правило, це цирк. Потім, як правило, ми ходимо в театр. Ми вперше в цю неділю були з нею на Контрактовій площі в опері та балету для юнацтва та молоді.
Я би хотіла вас в цирку побачити з вашою донькою, чесне слово.
І дуже, я в київському цирку, ми декілька разів були, і досить цікаві програми.
Було б видовище. Ця книга про Волинь?
Так, це книга про Волинь.
Показуйте. Це якесь спеціальне видання у вас тут?
Так, це також мені привезли волиняни.
Волинь – історична область України, дуже багата.
Так.
Чому досі депресивна?
Чому досі депресивна? Треба розуміти, що Волинь ніколи не була промисловою територією України. Волинь – це все-таки Західна Україна, половину області – це Поліська територія. На Поліссі немає ґрунтів, це пісок. На Поліссі є ліс, є болото.
І працьовиті люди.
І що робити з цим?
Волинь має прекрасні озера, має прекрасні ліси, там прекрасний народ, який шанує свої українські традиції і в першу чергу зробити туристичною територією, зелений туризм. Ми сьогодні чомусь спокійно вважаємо і з захопленням і розказуємо про те, як можна поїхати в Німеччину, проїхати по зеленому туризму під Мюнхеном або під Франкфуртом, побачити, як старий дідусь коптить колбасу, потім її пригощає всіх, як вони готують домашнє вино, і не розуміємо, що це все чудово можна зробити на Україні і можна зробити на поліській території.
Помилуватися. Як вам зараз працюється в парламенті? Ви незалежний політик, ви не провладний і не опозиційний, і, я так розумію, стараєтесь таким бути, але ж оця думка про те, що люди, які пройшли самі до парламенту, довго самі там залишатися не будуть, вони все одно мають примкнути, якось себе позиціонувати або з владою, або з опозицією. А ще жорсткіше кажуть, що все одно перекуплять. Як ставитесь до цього?
Колись мені розказав мій товариш, що в Естонії міністром внутрішніх справ поставили підприємця, бізнесмена, досить багату людину. Всі казали, перекуплять, а він каже, я хотів би бачити того, хто в Естонії знайде стільки коштів, щоб мене купити. Мені пропонували декілька політичних сил бути в списках. Я не погодився, що стосується і провладних, і що стосується опозиційних. Всі казали, не йди на округ, тому що округ – це важко, це Західна Україна. Я пішов на округ, розуміючи, що це мій округ, я там працював, я там все розумію. На кожній зустрічі пообіцяв своїм депутатам, своїм виборцям, що я не буду приєднуватись до політичних сил. Ви навіть мене запитали, чому ви постійно відстоюєте інтереси одного регіону, а чому нема масштабів України. Я відстоюю, де необхідно, масштаби України і відстоюю інтереси регіону. Я вважаю, що не треба говорити про все і взагалі. Давайте розпочнемо з конкретних речей.
Давайте з конкретних речей. От як скасувати закон Ківалова-Колесніченка? Це ж конкретна річ.
Це конкретна річ. Я вважаю, що цей закон недопустимий для України. Я це можу сказати будь-кому і де завгодно. Тому вважаю, що цей закон треба відмінити. І
Але ж не вистачить сили. Хто відмінить?
повірте мені, що в провладних народних депутатів вистачає людей з здоровим глуздом, які розмовляють, напевно, російською мовою, а при тому вважають, що державною російською мовою, державною мовою України повинна бути українська.
А, отака концепція.
У мене є дуже багато друзів з Донецька. Вони розмовляють російською мовою, але кажуть, ми не підтримуємо закон Ківалова і Колесніченка. Буду агітувати, буду розмовляти, буду переконувати в тому, що це необхідно зробити. Не буду ленуватись, точно можу сказати.
Судячи з того, перевіримо. Судячи з того, що у вас тут годинник з піском, ви досить педантична людина, все повинно бути по поличках, чітко розкладено на столі, абсолютний порядок, папірчики чисті, зверху лежить ручка, так?
Порядок точно. Мама постійно сварилася і казала, що в мене немає порядку, а потім якось в один час я прийшов з армії і зрозумів, що в мене все лежить перпендикулярно, паралельно і горизонтально.
Як ви ставитесь до нинішніх дій опозиції? Блокування, вірніше, до традиційних методів опозиції, роботи в парламенті, блокування, позачергові сесії і оці от незрозумілі якісь підводні течії. Аналізували ви це для себе? Подобається вам те, що відбувається з опозицією?
Я не підтримую позицію з тої точки зору, що принцип «ми будемо заважати, щоб в них не вийшло, тоді скоріше оберуть нас». Якщо ви назвались політичною силою і ви працюєте на території цієї держави, ми повинні відстоювати свою ідеологію, але не шкодити розвивати державу. Докажіть, що ви кращі, а не ставте палки в колеса, щоб серед бруду показатись гарнішими. Сьогодні, коли сформувався новий парламент, було 196 депутатів провладних і 186 депутатів опозиції. Опозиція повне моральне право мала виставити свого кандидата в прем'єр-міністри і формувати владу.
Майже 50 на 50.
Були майже 30 позафракційних і 30 комуністів. Зустрічайтесь з комуністами, зустрічайтесь з позафракційними, переконуйте нас, що ваш прем'єр-міністр кращий. Переконуйте, що ваша програма краща. І я вважаю, що поведінка опозиції, коли вони сьогодні блокують трибуну і не дають будь-кому голосувати один за одного, це правильна історія. Іншого варіанта немає. І коли зараз було голосування, я не був у Верховній Раді, мені сказали, от можна там картку? Ні. Я обіцяв, що я цього не буду робити. Я цього робити не буду. Будь-за що б ми там не голосували. Було два достатньо вагомих голосування. Арбузов, Національний банк, Тимошенко. Мене не було, я не проголосував за жодне.
Фотографія ваша, мені по секрету сказали. Я знаю, що це ще одне ваше хобі. Давайте підійдемо і ви розкажете, як виникло у вашій душі таке бачення світу. Що це за будинок?
Це фотографія з Тоскани. Називається «Два брата». Ну, якби два будинки, два брата. Це Тоскана, це район Італії. Унікальне місце в тому, з тої точки зору, що там, в якій би ти точці не стояв, куди не подивишся, ти зможеш знайти композицію.
А це виноградники тосканські. Ви спеціально вчилися фотографувати? Чи це ваше відчуття таке пейзажне?
Ні, фотографія – це річ, яку відчуття є відчуттям. Ми його називаємо по-іншому, це талант. Він, якщо є, то він проб'ється, але без науки цього бути не може. Тому процес навчання відбувається постійно.
Треба читати літературу, треба зустрічатись з фотографами. Якщо я десь їду, фотоапарат завжди зі мною.
Я так от думаю, що там, де висять картини з рибками, вдало було б повісити ваші фотографії, тому що я розумію, риби по феншую до грошей все-таки, але такі прекрасні, точно, так.
Точно?
Да.
Риба до...
Ну, ми можемо перевірити зараз десь в Гуглі, але куди ще можна заглянути у вашому кабінеті? В шафу яку? Дозволяйте.
Та я не знаю.
Тут що?
Тут в мене багато всяких речей лежить.
Папери, подарунки.
Там документи, подарунки, книги. Да, ну ми там да, нічого, фотографії з тої Верховної Ради.
Нічого цікавого. Ні, не будемо їх дивитися.
Да.
Ні. А там?
Там алкоголь, який мені дарують, а я його не п'ю.
Ви зовсім не вживаєте алкоголь?
Ну майже.
Народ, я думаю, що нам треба тут лишитися надовго.
<laughs> Да, це все дійсно, бачите, в упаковці подарунки.
Дуже красота. Неймовірно. Ну, трошки вже там щось надпите, так що не скромнічайте. Комусь наливали, так?
Ну так, да, це таке буває.
Людина, яка знається на бізнесі, повинна точно відчувати ці економічні тенденції, які зараз в країні.
Сьогодні в економіці важка ситуація, і не треба її прикрашати. Я розумію, що суспільству необхідно казати гарні слова, але факт є фактом. І коли сьогодні імпорт переважає над експортною позицією, коли сьогодні інвестори виводять валюту за кордон, коли сьогодні немає інвестиційної привабливості, щоб ми не говорили про це, це все ознаки того, що щось неправильно. Якщо не змінити підхід, перше, це приведе до інфляції. Зрозуміло, що це призведе до збільшення безробіття, далі інфляція. Інше, якщо не зробити висновків, це можливий дефолт і все, що з цим зв'язано. Речі необхідно називати своїми іменами. Треба чітко встановити правильно діагноз, тоді ми будемо розуміти, що необхідно робити і як лікувати організм. А мазати йодом або зеленькою – це не допомагає.
Ми зараз ближче до Європи чи до Росії.
У нас є частина суспільства, яка ментально і по поведінці готова бути, свідомо готова бути європейцем.
А якщо говорити не про ментальність громадян, а про владний напрямок, тобто влада наша куди зараз більше орієнтована, на Росію чи на Європу?
Наша влада сьогодні орієнтована психологічно на Європу. Дуже хочеться летіти в Європу, бути прийнятим, сприйнятим і відпочивати, і все, що цим зв'язано.
Відпочивати там
Ментально ми знаходимося в Радянському Союзі. Мріяти, що Європа тебе таким сприйме, неможливо. Треба це зрозуміти. І саме люди, які в державі беруть на себе відповідальність перед українським народом, перші повинні показати приклад. Говорити всім жити за правилами, а самим жити поза правил, так не працює.
за іншими правилами, <laughs> скажімо так.
Так не працює.
Ви знаєте, я хочу завершити нашу розмову на оптимістичній ноті. Я оцього коника у вас тут давно запримітила в куточку.
Це ніби привіт із дитинства. Це подарунок для дітей, чи чому він у вас стоїть в кабінеті?
Це знову ж таки компанія, яка займалася для нас розробкою бренда, мені <laughs> подарувала цього коня.
Мені здається, що ця компанія прекрасно зрозуміла фішку, що вам треба дарувати і що ви обов'язково візьмете у них.
Що треба? Мені колись вдома, коли я на одне із своїх день народжень, мені подарували десь, напевно, там з 15 чи 20 фігур голови коня, коня і ще щось. Мені дома кажуть, а ти не міг би сказати своїм друзям, що ти не так сильно любиш коней?
Сказали, достатньо.
Дійсно подарувала компанія. Він же стоїть декілька років, я був дуже сильно сміявся, мені він сподобався, і тому він там стоїть в куточку тихенько. Всі ми через це пройшли. У мене був з гіпса пофарбований, їх було двоє, один був коричневий, один був білий. Я їх все життя пам'ятаю, і це була найкраща іграшка у моєму дитинстві тому до 5 років.
Ну, я вам дуже дякую за ці хороші спогади. Спасибі, що пустили в кабінет. Було приємно з вами спілкуватися.
Дякую вам.
У вас дуже затишно і гарно. Працюйте.
Дякую.
Діти, коні, картини, трепетне ставлення до рідної Волині. Сподіваюся, сьогодні ви побачили не лише жорсткого політика Ігоря Єремєєва. До зустрічі в наступних кабінетах. Бувайте!